Сьогодні Православна Церква відзначає День пам'яті п'ятьох апостолів з перших 70 послідовників Ісуса Христа – Сили, Силуана, Крискента, Єпенета та Андроника. Апостол Сила став сподвижником святого апостола Павла під час його подорожі до Антіохії. Місіонерське служіння Сили неодноразово згадується у Новому Завіті. Святий апостол Силуан був поставлений апостолами Петром і Павлом єпископом у місті Солунь. Інший апостол Крискент проповідував у Галії та Галатії, де й закінчив своє життя мученицькою смертю за Христа за часів імператора Траяна. Про святого Єпенета відомо, що він був єпископом у Карфагені, а апостол Андроник, родич апостола Павла, проповідував Євангеліє у західній частині сучасної Угорщини. Тримай завжди у пам'яті тих, хто перевершує тебе доброчесністю, щоб за прикладом їхньої віри повсякчас бачити в собі недоліки.
Перша і єдина художня школа в Росії, в якій могли навчатися кріпосні селяни, була заснована в Арзамасі Олександром Васильовичем Ступіним. Академія мистецтв охарактеризувала його як заводителя дела еще необыкновенного. І справді, Арзамаська школа живопису відіграла величезну роль у становленні російської національної культури та освіти. Вона перетворилася на академію в мініатюрі з широкою навчальною програмою. Школа дала вітчизні цілу плеяду чудових художників і архітекторів. Серед них Василь Перов, Іван Макаров, Михайло Коринфський. Після смерті Ступіна школа була закрита. Нині продовжувачем її традицій стала дитяча художня школа в Арзамасі, яка носить ім'я Олександра Ступіна. Ім'я Ступіна має посісти почесне місце, слугуючи синонімом доблесті і любові до мистецтва, якому він присвятив усе своє життя.
Йому вдалося без жодної жертви подолати шлях, відкрити який людство прагнуло протягом 350 років.
Свою дослідницьку роботу шведський полярний дослідник Нільс Адольф Ерік Норденшельд почав у 1870 році з подорожі до Гренландії. Незабаром він захопився думкою про відкриття північно-східного проходу. В 1878-80 роках на пароплаві «Вега» Норденшельд уперше здійснив плавання північно-східним проходом з Атлантичного океану в Тихий. Через Суецький канал мореплавець повернувся до Швеції, уперше таким чином обійшовши всю Євразію. Нині ім'ям Норденшельда названі архіпелаг на північ від півострова Таймир, затоки біля берегів Нової Зеландії та інші географічні об'єкти планети. Великий геній робить відкриття, йдучи не чужим шляхом, а відкриває шлях, який веде до відкриття.
Переважна більшість робіт цього російського художника-модерніста була пов'язана з театром. Сергій Юрійович Судейкін працював з Комісаржевською, Мейєрхольдом, Дягілєвим. У всіх барвистих, щедро орнаментованих полотнах майстра було щось від російського лубка, те неповторне, що зводило на нівець усі спроби наслідувати художника. Максиміліан Волошин порівнював декорації Судейкіна з чудовими сновидіннями. Але в пореволюційній Росії майстер став незатребуваним. В еміграції робота у театрі залишалася основною. Останні роки життя Сергій Юрійович працював у Нью-Йоркській Метрополітен-опері, де збагатив своїми творами балетні вистави Мясіна, Фокіна та Баланчина. Я живописець у театрі, передусім живописець, а потім, якщо треба, уже декоратор.
У наступному випуску йому наказували знищувати християн, а він таємно рятував їх, святий мученик Іоанн Воїн. У своїх творах він зображав життя галицьких селян у суспільно-політичних умовах першої половини ХХ століття, письменник Петро Козланюк. Автор книги «Великий народний художник», завдяки якій широкій публіці стало відомо, що Тарас Шевченко, окрім всього, ще і талановитий живописець, Микола Григорович Бурачик. 12 серпня 1962 року вирушив у космічний політ перший український радянський космонавт Павло Романович Попович.